Владико Венедикте, сьогодні історична хвиля для студитів і для всієї церкви в Словаччині і в Україні, очевидно, ігумен студитів став главою і митрополитом Словацької греко-католицької церкви. Він зазначив, що ви були його ігуменом. І, очевидно, він був ігуменом в нелегкі часи. Сьогодні його хіротонія. Скажіть, будь ласка, от вашу таку думку, що є істотою, що є такою харизмою саме отця Йони? І друге, що ви йому хотіли б побажати з нагоди хіротонії?
Ну, мій досвід за отця Йони, він є зріла особа, що деколи в багатьох людей бракує, різноманітні зранення. Я не кажу, що він ідеальний, я просто кажу, що він зріла особа і завжди відкрита на Господа в різні способи. Я думаю, це в ньому найважливіше, так як він був відкритий лишити свою батьківщину, піти в Україну, так як він був готовий в Україні виконувати різноманітні обов'язки, як він був готовий виконувати служіння ігумена, так само тут, думаю, він був зрілий, щоб піти туди, де покличе його Господь в даний момент його життя. Хочу йому побажати далі цього перебування в Бозі, цієї зрілості, щоб він, як він виконав свою місію в Україні, щоб він виконав ту свою місію, яку йому Господь призначив. Божого йому благословення.
Дякую, владико.